Друзі, сьогодні з самого початку все пішло не по плану. Замість того, щоб представляти уряд та святкувати 14 жовтня, ми сидимо у бомбосховищі, бо на вулиці повітряна тривога і ворог просто сказився, як 24 лютого сьогодні обстріляли Київ, Луганськ, Харків, Запоріжжя, Миколаїв. Під удари потрапив навіть захід України, як от Тернопіль, Житомир чи Львів. Ми сидимо тут і чекаємо відбою тривоги. Це дуже страшний день для всієї України. Тому, будь ласка, тримайтесь разом, ми важливі одне одному. Найважливішою інформацією на сьогодні є те, що наш ліцей створює Viber-канал, в якому буде публікуватися лише офіційна інформація з перших вуст. Приєднання обов'язкове. Хто ще не має посилання, пишіть меру свого класу або класному керівнику.
Ось і настав час знайомитись з новим урядом. Я, Калташев Антон, президент ліцею Учнівської республіки. Передаю слово прем'єр-міністру.
Всім привіт! Мене звати Осадчий Олександр, та я прем'єр-міністр нашого 19-го ліцею. Я дуже радий працювати з вами в цьому навчальному році. Ну а зараз познайомимося з міністрами.
Усім привіт! Мене звати Нікіта Дмитрієв, я учень 10 В класу. Я міністр Миколаївського ліцею номер 19. Я дуже радий співпрацювати з вами у цьому навчальному році. Слава Україні! Усім добра!
Привіт, я Шпачкін Михайло, та я міністр нашого ліцею.
Усім привіт! Я Георгій Марченко, та я міністр нашого з вами ліцею. Я дуже радий, що ми працюємо з вами разом.
Усім привіт! Я Анна Боровик, учениця 10 Б класу, міністр уряду Учнівської республіки Миколаївського ліцею номер 19. І сьогодні наш випуск ми присвячуємо до Дня захисника України. Свято, що визначається в Україні 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас Днем українського козацтва. Історія зберігає багато свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця надавала нашим воїнам сил у боротьбі проти ворога. Козаччина завжди була однією з легендарних сторінок української історії, на прикладах якої виховувалося почуття національної самоповаги багатьох поколінь українців. Тож щиросердечно зичимо усім учням, ліцеїстам та їхнім родинам щастя, наснаги у відродження кращих традицій. Бажаємо міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги, патріотичного духу і мирного неба над головою.
Вітаю! Мене звати Волкова Анна, і я мер 10 А класу. Я хочу вас привітати з Покровою, Днем українського козацтва і Днем захисника України.
В часи варварської війни захищати Україну дуже важливо.
Передаємо слова нашим мерам.
Всім привіт! Я мер 5 Г класу. Мене звати Макар. Я вас вітаю з Днем захисника України. Я вам бажаю мирного неба, простого людського щастя, вірних друзів, люблячу сім'ю та відкритих можливостей. Хай вам щастить!
Вітаю вас зі святом Покривала. Мене звуть Іван Федянін, і я мер 8 Б класу. Я вам розповім, чому празднують це свято. Свято встановлено Російською православною церквою на згадку про бачення святого Андрія Єродимому у Влахернському храмі Константинополя Пресвятої Богородиці, що розпростерла над облаженим містом та народом своє головне покривало.
Всім привіт! Я мер 9 Г класу Сях Марія. Вітаю вас зі святом, з Днем захисника України. Хочу побажати позитивного настрою, великих перемог, високих досягнень, побільше життєвих і світлих надій. Не здавайтесь без бою, міцного вам здоров'я, успіхів, хай панує довіра і мир. Ми переможці і завжди захистимо рідну землю.
Доброго дня, дорогі вчителі та учні нашої школи. Вітаю вас зі святом. Сьогодні у нас потрійне свято – День українського козацтва, День Покрови Пресвятої Богородиці і День захисника України. Саме це свято започатковано 14 жовтня 2014 року президентським указом після російської окупації деяких областей України та задля підтримки наших мужніх захисників. Вітаю вас, захисники та захисниці нашої найкращої у світі країни Україна! Ви справжні символи мужества, непокорності, самовідданості, ви лицарі нашого часу. Часу ми пишаємося вами. Зичимо вам міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам. Слава Україні!
Дорогі вчителі та учні ліцею номер 19. Мене звати Васильєв Антон, я мер 5 Д класу. Вітаю вас з Днем захисника України, бажаю мирного неба, незламної волі, надійного родинного тилу, міцного здоров'я, звершення всіх ваших мрій та побажань, великих досягнень у навчанні та праці. Слава Україні!
Всім салют! Я мер 8 А класу Лілія Цимбалова. Вітаю з Днем захисника країни! Бажаю мирного неба над головою. Нехай вас оточує просте людське щастя, надійна дружба, вірна любляча сім'я і відкриті можливості. Удачі вам в справах! Я маю надію на те, що ми скоро зустрінемося в нашому улюбленому ліцею.
Всім привіт! Я мер 9 В класу, мене звати Осадчий Олександр, та хотів привітати всіх учнів, вчителів та весь наш робочий персонал з Днем захисника України. Бажаю всім мирного неба над головою, великих досягнень та незламної волі. Дякуємо нашим воїнам, що наближають нас до перемоги кожен день. Слава Україні!
Друзі, давайте й про хороше. Як президент я починаю працювати і підписую перший указ. Отже, від сьогодні наш ліцей створює TikTok аккаунт!
Вам не почулося, в нашого ліцею і справді буде TikTok аккаунт. Давайте трохи поясню, як це відбуватиметься. Цей аккаунт буде модеруватися певними людьми, але кожен з вас може записувати різні відео зі шкільними друзями або однокласниками, надсилати їх мерам або класним керівникам і таким способом разом, як і обіцяв, все будемо робити разом. Ми заповнимо цей TikTok аккаунт.
Місто, яке не здолають, Миколаїв, щодень удари тримає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний. Місто, що гідність має, Миколаїв, країну всю захищає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний.